Мумітроль та маленька Мю лежали на сонці і розглядали хащі перед собою. Деревця тут були низькорослі, переплетені поміж собою. Маленькі злючки ялинки та ще менші карликові берізки, які все своє життя боролися з буревіями. Вони тісно тулилися, щоб захистити один одного, верхівки перестали рости, зате гілки чіплялися землі, де тільки могли до неї досягнути. Не уявляю, як вони можуть бути такими злюками, захоплено сказала маленька Мю. Мумітроль зазирнув під густе сплетіння незборимих деревець, де покручені стовбури звивались, немов гадюки. Землю килимом вкривало повзуче ялинове гілля та бура глиця, а над ними печери та діри пітьми. Поглянь на оту ялинку, озвався Мумітроль. Вона тримає в своїх обіймах маленьку берізку, щоб захистити її. То ти так думаєш, похмуро буркнула маленька Мю. Я ж думаю, що ялинка міцно вхопила її і не відпускає. Цей ліс саме такий, хапає і не відпускає. Мене не здивує, якщо там хтось сидить і його скрутили ось так. І маленька Мю міцно стиснула лапками Мумітроля за шию. Відпусти! Закричав, вириваючись Мумітроль. Гадаєш, це правда? Там хтось є? Ти такий легковір, зневажливо пирхнула маленька Мю. А ось і зовсім ні, боронився Мумітроль. Просто я відразу уявляю того, хто там сидить. Він стає таким справжнім. Я ніколи не знаю, коли кажуть правду, а коли потішаються наді мною. Ти правду кажеш, там хтось є? Маленька Мю засміялась, підводячись. Не будь дурним, кинула вона через плече. Бувай тим часом. Я побіжу на мис подивитись на отого рибака Забудька. Він мене зацікавив. Коли Мю зникла з очей, Мумітроль підліз ближче до чагарів і заглянув у хащу. Серце шалено гупало йому у грудях, море заспокійливо шурхотіло, сонце пригрівало йому спинку. Ясна річ, там нікого немає, сердито думав Мумітроль. Усе вона вигадала. Я ж знаю, що вона брехуха, і завжди даю себе обдурити. Наступного разу я щось вигадаю. Ха, не будь дурним, отак зневажливо, мимохідь. Цей ліс не таїть у собі загрози, він сам боїться. Кожне деревце сахається, ніби хоче вирвати коріння і утекти, та ж кидається у вічі. Усе ще сердитий, Мумітроль поліз у хащі. Сонце зникло. Стало холодно.
Гілки шарпали його за вушка, глиця кололася, сухе ломача хрускало під його лапами. Тут пахло льохом і гниллю, і було тихо, абсолютно тихо. Шум моря зник. Мумітролеві здалося, що там, у гущавині, хтось дихає. У горлі від жаху вчувався смак чорнила. Гілки ніби міцно схопили його в свої обійми. Йому враз захотілося знову на сонце, вже негайно. Але він подумав: ні, якщо я зараз поверну, то ніколи не наважуся сюди увійти. Усе життя обходитиму цей ліс, а дивлячись на нього, згадуватиму, що мені забракло відваги. То маленька Мю мене налякала, а я прийду до неї і скажу: до речі, там у тому лісі нікого немає, я дивився, ти мене надурила. Мумітроль пирхнув і поповз далі по підповзучим гіллям. Іноді щось хрускало, і струхлявілий стовбур падав у м'який оксамитово-брунатний перегній. Земля, устелена мільйонами опалих хвоїнок, була ніжною й гладкою, мов шовк. Доки мумітроль заповзав щораз глибше в гущавину, неприємне відчуття замкненого простору поступово минало. Тепер він почував себе немов у прохолодному сховку, захищеним маленьким звірятком, яке прагне, щоб усі дали йому нарешті спокій. Раптом мумітроль знову почув шерех моря, тепле сонце засліпило його. Він опинився на галявині посеред хащі. Галявинка була зовсім крихітна. Тут помістилися б два ліжка, поставлені рядком. Тут було тепло, гуділи бджоли над квітами, а навколо стояв насторожі густий ліс. Над галявинкою тріпотіли листям берізки, утворюючи мережевне зелене склепіння, крізь яке просвічувало небо. Мумітроль обережно сів у траву і зажмурився. Він завжди відчайдушно мріяв про надійний сховок, постійно шукав його і часто знаходив, але ніколи такого гарного, як цей. Галявинка була схована від сторонніх очей і відкрита водночас, тільки птахи могли його бачити. Земля дихала теплом, і звідусіль його захищав ліс, який на інших наганяв жах. Він зітхнув. Раптом мумітроля щось кусило за хвіст, обпекло, мов вогнем. Він зірвався з місця і відразу здогадався, що це було. Мурахи! Маленькі, мстиві, ядучі мурахи! Від них аж роїлося у траві. Вони збігали з усіх боків. Ось уже один вкусив його за лапу. Мумітроль поволі відступав, очі йому пекли від розчарування. Він почувався невимовно скривдженим.
Звичайно, вони жили тут задовго до нього, але той, хто живе у землі, не знає, що відбувається вгорі. Мураха жодного уявлення не має про птахів, про хмари та про все інше, таке важливе і прекрасне, як, скажімо, мумітролі. Ой, лиш би дати їм це зрозуміти. Вони залюбки могли б пожити де-інде, десь віддалік, хоч би на кілька метрів далі. Як це їм пояснити? Може, у гіршому випадку провести прикордонну лінію і поділити територію? Та якось мурахи знову пожвавилися і оточили його, і пішли в наступ. Мумітроль кинувся навтьоки. Він ганебно утікав з раю, однак був сповнений рішучості повернутися. Ця галявина чекала на нього все своє життя. Вона належала йому, бо він любив її більше, ніж будь-хто інший. Навіть якби мільйон мурашок любили її одночасно, їхні почуття не змогли зрівнятися б з його почуттями. Так він вважав. «Агов, тату!» – гукнув мумітроль. Але тато нічогісінько не чув, бо саме зумів зрушити з місця великого валуна, і той шумом і гуркотом покотився униз горою, викресав дві чималі іскри, залишаючи по собі ледь відчутний дурманний запах пороху. І ось камінь вже лежить на дні, саме там, де йому слід лежати, неймовірно захоплюючи заняття, котити великі камені, напружувати всім тілом від вушок до кінчиків хвоста, відчувати, як камінь поволі, дуже поволі починає рухатися. І ось, набравши шаленої швидкості, з колосальним сплеском гепає у воду. А ти стоїш і дивишся йому услід, тремтячи від напруги та гордості. «Тату!» – знову покликав мумітроль. Мумі-тато оглянувся і помахав синочкові лапою. «Бачиш, як точно ліг? Це буде причал, хвилеріз, розумієш?» Тато забрів у море і, натужно стогнучи, захотів скотити дном ще більшого валуна, запхавши носа глибоко у воду. «Хочу про тебе про щось запитати», – загорлав мумітроль. «Про ядучих мурашок. Це важливо». Тато підняв мокрого носа, прислухаючись. «Про ядучих мурашок», – повторив мумітроль. «Ти не знаєш, з ними можна порозумітися? Гадаєш, вони зрозуміють, якщо їм надати маленьку пропозицію?» «Ядучі мурашки?» – здивовано перепитав мумітато. «Ні, вони нічого не розуміють. Я зараз зайнятий. Треба відшукати тригранного каменя. Хвилеріз має бути міцним. Споруджувати його повинен лише той, хто знає море». Мумітато знову взявся до роботи, зануривши носа у воду. Мумітроль повернув праворуч уздовж берега І зупинився подивитися, як мама порається в своєму майбутньому садку. Вона рівномірно розкладала на землі водорості. Її лапи й фартушок забруднились, але все її єство випромінювало щасливу зосередженість. Мумітроль підійшов ближче. «Мамо, якщо собі вимрієш гарненьку затишну місцинку, знайдеш її, зробиш своєю, а потім виявиться, що там уже мешкає купа інших створінь, які не мають жодного бажання переселятися. Чи мають вони право зостатися, хоча й не розуміють, як там гарно?» «Напевно, мають», – відповіла мама, сідаючи відпочити на купу водоростей. «А якщо їм не гірше буде у... у купі сміття?» – вигукнув синок. «Тоді, мабуть, варто обговорити з ними це питання», – запропонувала мама. «І, можливо, допомогти з переселенням. Це така морока покидати насиджене місце». «Пхе!» – буркнув Мумітроль. «А куди поділась Мю?» «Біля маяка, будує щось схоже на ліфт», – відповіла мама. Маленька Мю безстрашно, хоч і існувала небезпека для її життя, звисала з відчиненого вікна, що виходило на північ, забиваючи в підвіконня блоковий пристрій. На підлозі лежала купа якихось невизначених предметів сірого кольору. Ляда у стелі була відчинена на розтвір. «А що на це все скаже тато?» – поцікавився Мумітроль. «Ніхто не сміє виходити на вежу, це його володіння». Над його приватними володіннями на горищі є кімнатка, недбало кинула Мю. Дуже затишний маленький закуток, де можна знайти все, що завгодно. Подай он той цвях. Мені набридло видряпуватись на гору сходами щоразу, коли захочеться їсти. От я й будую собі витяг. Ви підніматимете мене у кошику, так навіть було б ще ліпше. Як нахабно вона себе поводить, подумав Мумітроль. Робить усе, що заманеться, і ніхто їй не суперечить, а вона всіх мала в носі. До речі, так само недбало мовив Мумітроль. У тому лісі нікого нема, хіба крім мурах. Он як? Цілком можливо. На цьому тема вичерпалася. Мю загнала великого цвяха по саму голівку, насвистуючи крізь зуби. Тобі доведеться поприбирати весь цей гармидер до повернення тата, вигукнув Мумітроль, перегукуючи стукіт молотка, відчуваючи, однак, що його попередження не справило жодного враження. З пригніченим настроєм він понишпорив у купі старих паперів, бляшанок, порваних неводів, клоччя вовни та клаптів тюленячої шкіри і знайшов настінного календаря. То був великий настінний календар з надзвичайно гарною картинкою. Морський кінь мчав у місячному сяйві гребенем хвилі. Місяць занурив свою ніжку у нічне море, а морський кінь мав довгу золотисту гриву і дуже бліді бездонні очиці. Як гарно хтось намалював! Мумітроль поставив картинку на комод і довго не зводив з неї очей.
Цьому календарю п'ять років, сказала маленька Мю, зістрибуючи на підлогу. Зараз дні зовсім інакші, та й зрештою хтось давно пообривав у ньому листочки. Тримай шворку, а я тим часом збіжу донизу, перевірю, чи працює витяг. Зачекай, попросив Мумітроль. Я хотів тебе дещо запитати. Ти знаєш, як змусити ядучих мурах забратися геть? Винищити їх, звісно. Навіть не завагалася маленька Мю. Ні-ні, вигукнув Мумітроль. Я ж сказав змусити їх забратися геть. Мю уважно глянула на нього. Врешті сказала. Ага, ти знайшов у лісі місцинку, яка тобі сподобалася, а там купа мурах. Що ти мені даси, якщо я їх позбудуся? Мумітроль відчув, як почервонів. Я зроблю це для тебе, спокійно сказала маленька Мю. Ти ж натомість доглядатимеш мій витяг. А тепер я побігла. Мумітроль залишився сам. На душі йому стало бридко, і він вибавкав таємницю. Схованка стала звичайним буденним місцем. Мумітроль глянув на календар і зустрівся поглядом з морською конячкою. Ми з тобою однієї крові, пристрасно подумав він. Ми розуміємо одне одного і любимо все прекрасне. Я дістану свою галявинку, а решта не має значення. Проте саме цієї миті мені зовсім не хочеться думати про неї. Маленька Мю посмикала знизу за шворку. Піднімай! Гукала вона. Та дивись, не впусти! Пам'ятай про своїх ядучих мурах. Витяг працював бездоганно. Мю, правда кажучи, іншого й не сподівалася. Втомлений та задоволений, тато прямував березовою лукою додому. Звичайно, десь глибоко у підсвідомості він пам'ятав, що доведеться знову робити спробу запалити маяка, але до сутінків залишалося ще кілька годин, а він увесь день котив великі камені, велетенські валуни. Щоразу, коли вони гепали у воду, Мумі-мама витикала носа зі свого садка і дивилася, що відбувається. Тато вирішив зробити гак через східний мис. З підвітряного боку пропливав у човні рибак з вудочками на штевні. Тато ніколи не чув, щоб риба ловилась на вудочку такої пізньої пори. На вудочку бере у липні, але ж то був незвичайний рибак. Може, йому просто подобалось веслувати і бути наодинці з самим собою. Мумі-тато вже був підняв лапу, щоб привітатися, але передумав. Все одно рибак не відповість на привітання. Тато видряпався на гору і рушив супроти вітру. У цьому місці скелі вигиналися боками, нагадуючи хребти велетенських тварин, які рядком бредуть до моря. Мумі-тато майже підійшов до провалля і аж тоді побачив озеро. Спокійна темна поверхня мала овальну форму, немов велетенське око.
Татові аж подих перехопило від захоплення. Справжнє озеро, чорне бездоння, одне з найтаємніших місць на землі. Час від часу морські хвилі набігали на мис, перекочувалися через вузький перешийок і на мить збурювали спокійну дзеркальну гладь. Воно глибоке, подумав мій тато. Там, напевно, дуже глибоко. Мій острів ніби цілий світ. Є усе, чого душа забажає, і розміри мене влаштовують. Ой, який я щасливий, немов тримаю весь світ у своїх лапах. Тато чимдуж поквапився до маяка. Він хотів показати родині чорне око, доки його ще ніхто не знайшов. Як шкода, що в ньому не дощова вода, пошкодувала мумі мама. Ні-ні. Його створило море. Могутні шторми накинулись на острів, заповнили провалля і накотили каміння, аж доки тут утворилось бездонне озеро. А може, в ньому водиться риба? Дуже ймовірно, підхопив тато. Але якщо водиться, то колосальних розмірів. Уявіть собі велетенську щуку, яка живе там сотню літ, і з кожним роком стає дедалі товстішою і лютішою. От тобі й маєш, скрикнула маленька Мю, аж не тямлячись від захоплення. Може, я закину вудочку і спробую упіймати її? Це не дитяча справа, заперечив мій тато. Не підходьте занадто близько до краю. Бачите, яке це нечувано небезпечне місце. Я проведу надзвичайно скрупульозні дослідження, але не зараз. На черзі побудова причалу і коптильні для вугрів та щук вагою понад сім кілограмів. Треба розставити кілки для неводів та змайструвати вершу, доки не пішов дощ. І якусь ринву під дахом, щоб дощівка стікала, докинула мумі мама. Питна вода скінчиться за кілька днів. Ти тільки не хвилюйся, покровительським тоном мовив тато. Усе владнається. Я про все подбаю, лиш зачекайте трішки. Родина вирушила назад до маяка, а татові рот не замикався. Він безупинно торочив про велетенську щуку. Вітер лагідно гладив верес, призахідне сонце тепло золотило весь острів. Позад них, у глибокому затінку серед скель, виблискувало чорне око. Мумі мама поприбирала за маленькою Мю, зачинила ляду на горище. Щойно увійшовши до кімнати, мумі тато зразу помітив настінного календаря. Це саме те, що мені потрібно, зрадів він. Де ви його знайшли? Щоб привести до ладу цей острів, мені треба знати лік дням. Сьогодні вівторок, це я знаю. Тато взяв олівця і намалював велике коло у маленькому кутку календаря, що означало прибуття. Потім двома маленькими хрестиками відзначив понеділок та вівторок.
Ви коли-небудь бачили морських коней? Запитав Мумітроль. Вони такі гарні, як на малюнку? Можливо, відповіла мама. Я не знаю. Кажуть, що художники часто перебільшують.